В соцмережах нашого міста періодично підіймається питання теми безпритульних тварин. Оскільки в нашому місті діє програма відлову та стерилізації безпритульних тварин, ми вирішили запросити сюди заступника директора комунального підприємства «СпецЕко» Михайла Лисенка. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І обговорити тему безпритульних собак, що робити, якщо десь поряд проживають такі, тому що, будемо чесними, безпритульні тварини, зокрема собаки, вони не є зовсім безпечними для людей. Якщо, наприклад, дуже часто на території садових товариств живуть безпритульні собаки, так, тому що то люди їх залишають, то вони потім самі розмножуються. Що робити людям в такому випадку?
До початку вторгнення Російської Федерації у нас була на посаді людина, яка по зверненню мешканців ми реагували і виїжджали на місце, відловлювали цих тварин, цих собак, значить, привозили їх до ветеринарної клініки, стерилізували і відвозили на тимчасове перетримання тварин, яке знаходиться на полігоні. Так як случилося в нас таке в нашій країні, цю людину у нас мобілізували і, на жаль, на цей час ми шукаємо таку людину, яка б змогла б цю роботу виконувати. Але є такі випадки, коли небайдужі люди звертаються до нас з проханням відловити яких безпритульних тварин агресивних, то ми реагуємо на їхні звернення, виїжджаємо, дивимося, так скажемо, аналізуємо, де вона більш знаходиться, де вона більш ходить, де, як вона себе веде. Але людина, яка може взяти цю собаку і відвести, на жаль, на теперішній час, на цей час у нас немає. У нас є об'ява, яка розташована і на кабельному телебаченні, і в газеті. Ми шукаємо таку людину, але На цей час її поки ми не змогли знайти. Ми навіть було таке бажання, ми об'яву запустили по нашому підприємству і запросили чоловіків, які погодились би на цю роботу. На цей час бажаючих поки що немає. Тоді ми вирішили вже шукати сторонні організації, які би могли би взятися за цю роботу, які би могли би виконувати відлов цих безпритульних тварин. Звернулися, є така найближча організація, яка знаходиться у Кременчуці. Ми звернулися до них, вони спочатку погодилися, ми почали обговорювати деталі, в які дні вони зможуть приїжджати, як це буде виконуватись, на якому транспорті і так далі, і так далі. Потім, після тривалого якогось наших перемовин, ця організація в лиці директора, вони відмовилися. І ми зараз розпочинаємо всю роботу знову, шукаємо людину, яка б змогла б виконувати ці обов'язки. І ми прекрасно розуміємо, що ця, скажімо, робота, вона специфічна. Тобто не кожному чоловіку, не кожна людина може взятися за цю роботу. Це должен бути характер людини, це должно бути, щоб людина не боялася і могла адекватно поводитися і виконувати ті обов'язки, які для неї були б надані.
Тобто я так розумію, що проблема знайти ловця в тому заключається, що люди бояться собак, так? Тобто це повинна бути людина, яка не боїться собак, не боїться якихось труднощів, бо собака – це тварина, а тварина може непередбачувано себе поводити. Тобто може навіть кудись сховатися, наприклад, під час ловлі її. Немає таких людей. Які основні вимоги до ловця ви ставите, окрім того, щоб не боятися тварин, бути відповідальними?
<clears throat> Розумієте, ця людина, перш за все, вона повинна бути сміливою. Друге, ця людина повинна поважати як тварин, так і людей, які знаходяться поруч. Тож вона повинна бути смілива і не боятися підійти до цієї собаки, не боятися взяти її, тому що кожна Тварина, вона веде себе по-різному. Одна може хвиляти хвістом і підійти до любої людини, а друга може просто зіграти так, що підійти і вкусити там, чи може там напасти там. А тварини, вони все відчувають, вони це чувствують, вони відчувають, як ставиться до неї. Тобто людина повинна бути такою, знаєте, адекватно, такою порядною і мати якийсь свій підход. Тобто, ну, це так словами не об'яснити, ну, думаю, що це людина, яка, ну, любила б цю роботу. Вона повинна і любити тварин, і бути дуже сміливою. Оце, я думаю, такі повинні бути переваги у цієї людини.
Але я так розумію, що контроль за численністю та популяцією безпритульних собак, він все ж таки здійснюється, тому що якби за 2 роки собак не стерилізували, ми, мабуть, тут би потопали в зграях безпритульних тварин, але, на щастя, в нашому місті такого немає.
Да, ми 2 роки тому у нас з'явилася людина, це дівчина Даша, яка взяла ініціативу до себе і проявила бажання працювати у нас, доглядати за цими тваринами на тимчасовій перетримці на полігоні. І вона вкладає дуже багато своїх сил для цього. На цей час вона доглядає за ними, вона їх кормить, вона возить їх в ветклініку. І є випадки, коли сама вона є тим самим ловцем, але це буває, скажімо, не так часто, як б хотілося. Но є собаки, які вона знає, що ця собака може датися в руки, і вона сама може її відловити і відвести. Ну, це, на жаль, не так часто стається, як би хотілося. І вона якраз ті собаки, які можуть датися їй в руки, вона їх сама і відвозить в лічебницю на стерилізацію, потім везе на тимчасову перетримку, де вона за ними доглядає і, так скажемо, аналізує їхню поведінку, їхню їхній стан після цієї операції.
Тобто, якщо в мене на дачу прибилось якесь цуценя, яке я не хочу, щоб народило мені ще з десяток цуценят, мені куди звертатися?
Звертатися треба в СпецЕко, звертатися це треба в диспетчерську, щоб ми це питання зафіксували. Це можна зробити в телефонному такому режимі, можна прийти на Соборну до нас на підприємство для того, щоб більш детальніше розібрати питання, тобто яка собака, який колір, де саме вона частіше буває, можливо, навіть з цією людиною можна буде проїхати, подивитися, і може буде виконане рішення з тією ж Дашею, там, може, якогось ми помічника дамо, і якщо собака, скажімо, не з таких агресивних, а спокійних, то це, я думаю, це питання можна вирішити. Але, ну, скажімо так, це буває не так часто, як би нам всім хотілося. Звертатися на СпецЕко, да.
Ось ця ваша безстрашна Даша, вона працівниця КП «СпецЕко», плюс вона волонтерка, вона вже давно займається безпритульними тваринами. І от я знаю, що дуже часто вона у себе на сторінках в соцмережах пише такі пости про те, що люди плутають центр тимчасової перетримки з притулком. І, ну, намагаються звести туди всіх цуценят, які десь там знайшлися або не потрібні їм, цим людям. Можливо, у вас вдасться пояснити людям різницю між притулком та центром тимчасової перетримки собак.
Да, я спробую пояснити. Тимчасова перетримка – це місце, де є споруда в виді вольєрів, де територія є вольєрів, якщо я не помиляюся, 12 кімнат. Тимчасова перетримка відрізняється тим, що це місце, де собаки після стерилізації знаходяться 3, 5, 6 днів. Це вже дивиться сама Даша, вона дивиться на поведінку тварин і вже сама определяється, коли її можна вже відпускати на волю. Тобто перетримка – це тимчасове утримання під наглядом нашого фахівця з уходом Значить, кормління його, там, якоїсь, може, надання якоїсь допомоги, може, десь там якусь там треба перемотати чи лапу, чи може ще щось, може, всяке може бути. Бо там буває такі случаї, коли собак нам привозять люди там після машина якась там збила. Оце це вважається тимчасове. А притулок для тварин – це призначення там, де собаки знаходяться постійно. Тобто це їхнє основне місце проживання. Вони знаходяться там постійно, постійно. Вони там і гуляють, вони там і кушають, вони там, так скажемо, під наглядом якихось фахівців. Оце притулок. А тимчасовий – це тимчасовий. Це 3, 5, 6 днів, і собаку ми випускаємо, скажімо, на вулицю, і вона вже там, скажімо, в своїй природі вона вже живе, вона вже там бігає. Там.
Тобто не потрібно на центр тимчасової перетримки звозити туди всіх собак, які не потрібні. І, мабуть, там же і вакцинація від сказу проводиться. Правда, що якщо у собаки є кліпса, то вона вакцинована від сказу?
Так, <clears throat> це так. Якщо ми чи вакцинуємо, чи стерилізуємо, ми обов'язково, це у нас є в договорі з ветлічебницею, ми її кліпсуємо, і ми стараємось даже такий, скажімо, метод запровадили, якщо це рік, ну, наприклад, 23-й, ми закуповуємо там жовтого кольору. Як це там наступний рік, ми там, тобто по кольору ми вже можемо приблизно сказати, в якому році ця була собака кліпсована. Якщо вона з кліпсою, можна не переживати, ця собака зроблена прививку від сказу і вона стерилізована.
В студії Радіо Кварцит був заступник директора комунального підприємства «СпецЕко» Михайло Лисенко. Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. І, користуючись нагодою, можливо, нас зараз чує або бачить якась така смілива людина, <laughs> яка захоче прийти на цю посаду, щоб трохи, ну, я не знаю, відновити роботу, да, от ту, яка проводилась до повномасштабного вторгнення. Куди людині йти? Звертатися, ну, знову ж, туди на Соборну і приходити і казати, я хочу бути ловцем?
Да, дуже дякую. Да, я теж хотів би звернутися. Якщо є така людина, будь ласка, приходьте за адресою Соборна 1.
Приходьте, звертайтеся в відділ кадрів. Ми завжди чекаємо таку людину і з особим, скажімо так, відношенням будемо приймати цю людину і обговорювати всі бажання його і, так скажемо, чекаємо на таку людину сміливу, яка зможе, так скажемо, працювати з цими собаками і відловлювати, щоб все-таки не розповсюджувалися в нас тварини в такому, скажімо, в дикій такій середі. Тому дякую.
А ми бажаємо вам цю людину знайти.
Дякую, дякую.